Сфоткать з
І туди.
В базовому виконанні денні ходові вогні ледовські, в базовому виконанні фари е, галогенні стандартні, можна замовляти ледовські. Ну, для такого типу техніки ми ледовські поки не замовляємо, тому що, як би не було, у них все одно є підвищений ризик їхнього пошкодження, а вартість ледовської фари значно-значно дорожча, ніж е, звичайної галогенної. Е, замивайка охолод... Е, рідини для миття вікон, тут у нас залиття мастила моторного, тут у нас щуп. Тобто раніше на машинах IVECO була така особливість, що інженери хотіли, щоб водії піднімали кабіну і перевіряли рівень мастила. З думкою, що водій також буде контролювати, чи все там нормально, чи все. Люди лінуються того робити, просто не роблять, не перевіряють тоді рівень мастила, комп'ютер покаже, тоді і туди беруться. Е, повернулись до ідеї на ес ве, як це було представлено, е, що от рівень мастила, щуп і заливна горловина знаходиться тут. Підвіска кабіни в даному випадку на всіх тівеях ми в базі вона йде на механічній підвісці, можна замовити на пневматичній, але я думаю, то вже частіше ми будемо зустрічати на ес ве. На тівеях баз, базової буде більше, ніж достатньо. Ось тут ви можете бачити індекси навантажень на повну масу шасі, повну масу автопоїзду, і от кожна вісь у нас йде по дев'ять тонн. А, наприклад, на оцій машині, що я пам'ятаєте, вам казав, шини задні дозволяють це мати. Тобто для от, таблички, грубо кажучи, з навантаженнями враховується не лише там міст, не лише підвіска, не лише рама, враховується весь транспортний засіб, навіть і шини. І от там якраз обмежуючим фактором є односкатні установки. Тут ми бачимо тридцять три п'ятсот на шасі і шістдесят тонн повна маса автопоїзда.
Угу.
Тобто шини, оці Balloon Tires, вони не є обмежувальним фактором. От, знову таки кліренс з цими шинами. Тут спереду у нас триста дев'яносто п'ять на вісімдесят п'ять R двадцять. У неї висота на два з половиною сантиметри менше, ніж у чотирнадцять. Тобто у нас кліренс тут все одно зберігається більше сорока сантиметрів в найнижчій там точці. Тут буде близько шістдесяти двох.
Да, там було шістдесят чотири, тут шістдесят два, ну а тут все одно зберігається дев'яносто, дев'яносто сантиметрів висота. Не пам'ятаю, чи казав це так, коли ми тут були. Трьохсекційний бампер, повністю він металевий. Додатково ми замовляємо оцю частину. Тобто, знаєте, е, воно не, оце не є базове виконання для заводу, але ми вважаємо, що це базове виконання для нас, для наших користувачів. Ну от, в такому форматі. Е, двері, від, ну, двері відрізняються бокові на кабінах, тому що, ну, у нас нема поперечинки оцієї, то що я вам казав, зсередини. Ну, віконце, коли відкриваєш, воно абсолютно все цільне, для того, щоб дзеркала було видно. Ну, фіксатори відкриваю тут. От, дзеркала, ліве, праве, ну, з правої, з лівої сторони, всі електрорегульовані, всі дзеркала мають підігрів, в тому числі переднє і бокове. Ну, отак. Деякі люди запитують, чого підножка от, от така ніби а-ля хлипка.
Ну, це зрозуміло.
Да. Ті, хто в темі, ті розуміють, для того, щоб її просто не порвало, якщо він ввалиться в якусь каменю. Тут той, той хто це зустрічався, той той. А, ну, протитуманки це опція для всіх, для нас ми вважаємо. Ми просто її беремо, велика частина от якраз хлопців в державних установах, вони вважають, холодний запуск двигуна має бути, протитуманки мають бути. Так ми замовляємо. От, це у нас спальня Вебасто вісім. Вебасто Термопро тридцять вісім один. От, по підвісці, не пам'ятаю, чи всі були, три листа ресори, можна два, можна три. Замовляємо три, ну, з точки зору надійності, витривалості, не знаю, міцності, хай воно буде так. А повітряний фільтр, як і у тракера, знаходиться, ну, забірник, повітряний забірник, да, знаходиться зверху, а повітряний фільтр ось підвищеного а, об'єму знаходиться в цій частині. От, стабілізатори поперечної стійкості обов'язково на передній вісі, обов'язково на задній вісі. Ну, можна і без нього. Насправді, хід підвіски тоді буде ще більше. Але, знову ж таки, ми враховували, що, можливо, буде якась цистерна, в якої центр ваги високо знаходиться. Щоб на поворотах, да, щоб вона просто не перекинулася. Хоча, якщо, я кажу, якщо вантаж буде низько, то можна було б і без стабілізатора поперечної стійкості, тоді вона ще більше, знаєте, викручувалася.
А, що ще із особливих? Реалізована драйв, причому є вже повзучі передачі. Якщо ми чекаємо дві секунди, то вона буде в режимі маневрування поступово їхати. Можна також перемикати передачі вручну оцим от е, механізмом, вгору або вниз. А, також, так як тут коробка передач стоїть автоматизована, у нас є режим розкачки авто у випадку, якщо вона забуксувала. Тобто її логіка яка? Коли ми натискаємо на газ, машина ніби хоче їхати туди, куди включена передача. Коли ми бросаємо кнопку газу, машина вижимає сцеплення і вона від, ну, поняли, откачується назад. Ну, режим розкачки. А, тримати треба. А, це у нас е, вали відбору потужності. Комусь треба кран-маніпулятор, комусь треба самоскид, комусь бочку.
Угу.
Для всіх, для них треба якесь е, додаткове обладнання.
Угу. Клімат оце, да.
Да, тут кондиціонер. Машина, ну, скажімо так, з однієї сторони вона сучасна, з іншої сторони не хочеться її перевантажувати якоюсь комп'ютеризацією. Враховуючи, що вона Євро п'ять, то тут ми замовляємо і звичайний кондиціонер.
Ну, вона така аналогова машина. Все, да, все.
Ну, да, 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 да. Ну, це насправді, напевно, і той величезний плюс, за який цінили люди IVECO Trakker. Тобто, я вам скажу, е, із тяжкої лінійки найлегше, ну, там, мені як продавцю саме продавати Trakker. От, в даному випадку у нас ліжко. А, да, це припіднімається, якщо треба, вверх. Отак. О, отак.
Мгм.
Там е, у нас холодильник.
Ну, да.
Холодильник на двадцять чотири літри із е, ну, відсіком більшого замороження, скажімо так. Також холодильник, ну, виставляється на ньому температура. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще є. О, отак. Виставляється температура і два ю ес бі коннектори для підзарядки. Е, кришечку за, за ручку треба. І ще, і ще. О.
О.
А також е, із особливостей, так як машина АДРовська, ми замовили з червоними ременями. Знаєте, де просять? Кар'єри ГОКи, у них стоять камери на, ну, на візах по територію, на виїздах, і вони таким чином контролюють водій, пристебнутий чи ні, тому що це все-таки безпека.
А я думав, що вони відчувають, що вони там
<laughs>
Да. Гонщики Феррарі.
Маранелло Ред, да, колір.
Да, да. Да.
От, і таким чином це просто добре видно ззовні, навіть через камери звичайного відеоспостереження. І розділяло вікно. Була частинка, яка підіймалася, і частинка, яка була завжди залишалась, ну, зачинена.
Угу.
От в даному випадку, наприклад, з правої сторони ми бачимо, що повністю гарна є оглядовість, дзеркала збільшеного розміру, дзеркала є сферичне, воно також значно збільшеного розміру.
Ну, стойки.
Всі Користувачі машин, хто сідають на оглядини в ес ве і от в T-Way вже кілька днів він у нас знаходиться, то всі відзначають покращ... значно покращену оглядовість машини.
А скільки T-Way е, стартує? Ну, допустим, там, неповнопривідний.
А, і, а, ну, от, от я б сказав би, більшість у нас зараз ідуть так замовлення на машини шість на чотири. О, це ті машини, які і під аграрний самоскид, і так далі, то стартують від ста двадцяти тисяч євро.
Угу. Угу.
От, варіант, ша, да, виключно шасі.
Ну, це в шасі.
Ну, а кожен уже, е, хто який хоче собі забудову, ту, яку і придумає.
Угу.
Наприклад, варіант виконання шість на шість, там, якщо її на, на, накидувати різноманітних опцій, це може бути і сто п'ятдесят тисяч євро. Ну, в залежності від того, що хоче як клієнт, знаєте.
Угу. Угу.
Оце, до речі, якраз вимикач А Д Р. Тобто ми затискаємо, от, і ми почули тільки бульк.
Да.
Все, вся маса по всій машині виключена.
Угу.
Це робиться в екстрених випадках, коли водій, ну, коли то вимагається. До речі, також ми замовляємо, це у нас автономний опалювач, так як машина має спальне місце, водій має тут спати і взимку. А от оце опція підігрів паливного баку.
Угу. Угу.
Щоб тоді, коли на, на дворі достатньо мінусова температура, щоб водій не думав, що в нього там може паливо замерзнути.
Угу.
Ну, от, грубо кажучи. Всі намагаємося оснащувати заводськими тахографами, це по-любому. Намагаємося оснащувати заводськими системами магнітол. Під кермом є перемикання радіостанції, от тут.
Угу.
Кнопочка гучності і перемикання радіостанції. Тобто в основному по меню.
Угу.
От. Це звук заднього ходу з зниженою гучністю. Ну, щоб не, да, не будити всіх.
Не пікав.
О, це так як коробка у нас автоматизована, і є функція проти відкату назад, щоб не катилася машина на, на підйомі.
Угу.
От, є е, підготовка під розміщення проблискових маячків. Знову ж таки, наприклад, в тих самих кар'єрах гоках зверху ставлять помаранчеві маячки, і от щоб люди не придумали з проводкою нічого, є виходи, вони просто підконектили зверху, да і все.
Угу. Угу.
А крайній то вимикання і вмикання пневматичних, е, сигнал електричний або пневматичний.
Угу.
Це абсолютно нормально.
Та ми ж, ми ж тут зерна дали, я думаю, що воно
Да, можете сісти, зайти.
В форматі такого столика.
Да. Перепрошую, я тобі потрібно. Якщо що, це?
Поделі, я тебе покличу. От, е, тут у форматі, тобто це спальне ліжко може бути повноцінне, але в даному випадку воно складене так, як водій може е, з ноутбуком працювати, з документами і також жувати їжу.
Так, так.
От, е, в цій машині ні.
А це крутиться?
Крутиться от в тих машинах, там, де са- саме дороге праве сидіння. О, тут також є верхнє спальне ліжко. Тобто їх тут два. Ну, давайте я, мабуть.
Ні, ну це класна штука.
Да.
Ну, а холодильник також є.
Холодильник є, да, він зменшений. Він такий, як в T-Way, на двадцять чотири літри. Ось. Він також з відділенням посиленого замороження. Тут також є два роз'єми е, зарядки. І ось отак от працює водій, наприклад. В той же час, коли він хоче лягати спати, він просто розкладає. Ну, напевно, тут краще постелити якийсь ще додатковий матрас, щоб оці от з досвіду водіїв вони всі е, кладуть собі матраси, якісь простирадло, е, постільну білизну і так далі.
Угу.
Верхня спалка. От, вона може бути в режимі ото піднятому, як я показував.
Угу.
А це особливість IVECO. Може бути також в режимі як для перевезки, перевезення речей.
Речей.
Да, отак вони трохи припіднята, сітка піднята, і там реально ціла шафа влазить. Або ж воно опускається повністю вниз. Оця полиця під матрас кладеться, оця а, захисна сітка. І все, і зверху повноцінне спальне ліжко.
Угу.
От. А, також у, у нас було, ну просто зараз тут немає.
Виконання ес ве, де було ось отак, а, але не було правого сидіння. Воно отут припіднімалось і вс-, і ставилось. І виходить, що водій той, хто сам їздить, він від цього кайфує, бо в нього тут простору величезна купа.
Угу. Типа комната така.
Да, да, він спить на верхній полиці, а знизу в нього такий робочий, робоча зона, там сидіння, він каже, я собі як мужик ноги протяг, тут можу пообідати, приготувати собі по їжі, їжу навіть тут взимку.
Угу. Ну, це є таке, да. Було таке популярно.
Да. От, е, всі ці ємності, ну, тоді ви, напевно, не свої бачили, всі так само з підігрівом. До речі, зараз вони ще йдуть з додатковим утеплювачем.
Угу.
Там, не знаю, чи видно, чи ні. Ось додатковий утеплювач кабіни.
Угу.
От, з підсвіткою, ну, так, як має бути в нових машинах.
Зрозуміло.
От. Ну, безпосередньо на цій машині двигун одинадцятилітровий чотириста шістдесят коней. Тут так, Євро шість, одинадцять літрів чотириста шістдесят коней. Тут е, т-, Євро шість, тринадцять літрів чотириста дев'яносто коней. Шкіряне кермо, пам'ятаєте, там у нас було звичайне, тут воно шкіряне, там було звичайне кругле, а тут зі скосом.
Да. Скошено, да.
Да. Нехай це буде стиль Феррарі. <laughs> Як ви казали, Олег. Товщений матрас. Тут дві холодилки, також є ще. Е...
Це він контрабасом додатково возить щось, да?
Морозильника.
<laughs> Ні, ні.
<laughs> На що йому дві холодилки, у нього <laughs> это.
Дві холоди.
Да. А тут роз'єм двісті двадцять вольт, такий е, преобразователь. От, тут на п'ятдесят літрів. І тут термобокс також на п'ятдесят літрів.
На п'ятдесят.
Угу.
Да. Але от оце сидіння з правої сторони, воно є таке. Воно, по-перше, на пневмі, воно є з підігрівом, воно з регулюванням всіх зон поперекових, в спині, знизу, зверху, і оцих от подушечок.
Йому
І також, ну, те, що зручно, можна повернути, да, і два водії, наприклад, можуть абсолютно повноцінно пообідати.
крутиться. Угу.
Це, звісно, коштує додаткові гроші, але це надзвичайно комфортно. Також в цій машині є в оснащенні а, монітор, точно.
Монітор.
Цей же монітор має безкоштовну експлуатацію на п'ять років. Кожен тиждень присилає звіт про експлуатацію машини.
Це, це, не, це не монітор, це Connectivity.
Ну, я маю на увазі, воно все загалом об'єднане.
Ці машини оснащені модулем Connectivity, модулем телематики, тобто у вартості машини вже закладений цей модуль з контрактом на п'ять років для моніторингу витрат пального, де водій їде, скільки він часу їде, наскільки він безпечно керує автомобілем, наскільки він активно натискає педаль гальм, педаль, педаль,
Так.
Угу.
педаль, ну, Педаль газу, педаль тормоза, наскільки він саме плавно і безпечно керує автомобілем, наскільки в нього були ризиковані маневри, наскільки система безпеки автомобіля саме така активна, типу А Б С чи E S P вмикалася, тобто це керівник автопарку чи безпосередньо сам водій, він може бачити, наскільки він безпечно керує, наскільки він ефективно в плані питання там динаміки, в плані, в плані
Я зрозумів. Тобто така. Е, е,